Бабусі, ми вже в Саврані в магазині сантехніки.
Мама! Мам, диви, який екран.
Ага. І кран вибираємо бабусі, вже насос вибрали, чи мотор, насос.
О, це да. Мама, вот такий вибор. Мама, може такий виберемо?
Да, Мирончик? Ми вже з бабусею ось цей обрали, здається, ось цей.
Ну да.
Ми в цьому магазині купували нам всю сантехніку в будинок. Ой, це у мами з татом такий наборчик, наборчик. Мирон Дмитрович. Ваю.
Да, привіт.
Привіт.
Мам.
Привітайся з бусями. Привітай всіх зі святом Маковія.
Привіт. Маковія.
Хто вже коржики зранку їв? Ти їв?
Да.
Як? Га.
Мам, я хочу ще поїсти.
Ще поїш ти коржик? Ой, Мирон, у нас розщібнувся гудзик. Іди до мене.
Ні.
Так вот, раз, раз. Попробуй, хорошо включається.
Легко, да?
Хорошо.
Водичку будеш набирати.
Будеш набирати водичку пити.
Да.
Перейшли на день відкритих дверей.
От цього.
Покажіть.
Більше хочу, щоб вони були коричневі.
Ого! Боже, які красиві. Дуже гарні, мам. Вони ще зсередини такі гарні. Мені дуже подобаються. Дуже. Це класно, бо цього, це, мабуть, буде як в нас шкаралупиться. Я бачу, що нам вже треба здирати, фарбувати. Але бачила, що є фарба така, що фарбує оці наші двері. Вже обшкаралупились.
Того матові вони малі. Це такі воно задні.
Тут ми двері свої купували. А. Все, вже скупилися, їдемо на Bubble Tea і на що ще, Мирось?
Пиши, посилай.
І на...
І на ще щось, на каву. Холодну.
Степан, я подивився ключі, вони мені не
Айс лате.
Ні.
понравились.
Жу камеру собі вибрав.
Мама, покрий.
Слава Богу. Вже підготовка повним ходом. Красим губи. Головне камеру протерти, бо в мене камера не протерта.
Там Да?
Не? Так, це з перетертим маком, а це з маковою начинкою. Зараз будемо пробувати, да?
Мам, мені вкусно.
Це добре, що тобі смачно? Бабуся коржиків напекла.
Угу.
Кого це ти їсиш?
Колобка.
Колобка, добре.
Це колобок. Мама.
Їлися коржів, забрали ноутбук, їдемо додому відпочивати і збиратись на Маковія.
Я такой взяв і такий, і все, і вона вже тако тільки висить.
Я вже вдома переодягнулась, треба зараз перевертати вже місяць. Боже, нещодавно тільки на липень перевертала, вже на серпень треба перевертати. 1 серпня. Останній місяць літа. Рівно 5 років тому сьогодні у Миросика було хрещення. Що буду розказувати бабусі? Розкажу вам то, що їхали з Саврані, я ж Миросику пообіцяла, що зайдемо в Клауд на Bubble Tea, що він там хоче. А, це...
А йому мама купила зміючку, таку малесеньку резинову, і він вже нею загрався, загрався. Тут каже, ні, я вже не хочу bubble tea. Виїжджаємо в Саврані, а він нам каже, я хочу, я хочу, я хочу. Я кажу, я тобі вдома якийсь коктейль зроблю, щось десь буде. І він каже, що багато-багато коктейлів наробимо. А я йому пропоную, кажу, давай зробимо челендж, ото де кладуть ящичок, напої, і треба через соломинку пити і здогадатись, що ти п'єш. Так що ви думаєте, Бусь? Оля сказала, Оля зробила. <laughs> Нова пошта, спонсор нашого свята, ящик від нової пошти, у нас там що сік з пепсі, це такий, типу, йому а-ля молочний коктейль, це заморожений сік і з капучинатора молоко, вода і молоко. Зараз Дмитрович буде вгадувати. Ну, не без того, що він буде підглядати, це ж Мирон. А може ні. Зараз молоко тільки заховаю в холодильник. І так, дивися, я тобі кажу, що тут є. Тут є... Ой, Мирон, дивися лиш на мене, добре?
Угу.
Буці, я згадала, що ззаді холодильник глянцевий, <laughs> як дзеркало. І, в общем, тут є пепсі, тут є молочко із замороженим соком, типу коктейль, да? Тут є звичайна водичка, сік і молоко. Все, давай, починай. Звідки ти хочеш почати? Звідси, да?
Білому.
Тільки так, не підглядати.
Ням-ням. Молоко.
Молодець, правильно.
А що? А, вода.
Вода, молодець.
Оце.
А ну, спробуй.
Що ж? Щось мороженое.
Да. Ще поп'єш? Можна там молочко з капучинатора.
Кок, пепсі.
Да.
Сок.
Молодець, ти все-все вгадав. <laughs> Давай я тобі дістану, щоб ти не робив собі кашу-малашу, да?
Так, покажи.
А папі зробимо? А ну, зви папу.
Давай. Да надо.
Добре. Та який напій чи що?
Да, давай.
Який смак?
Який, то типа який смак чи який напій?
Да. Просто що це за напій?
А це просто напій.
Ну да, там є пепсі, там є вода, там є молоко.
Сік.
Правильно.
Так, якась.
Не понімаєш?
Пепсі!
Мирон, не підказуй!
Ну.
А, точно.
Якийсь просто смак такий, це може то, що вона тепла, то вона.
Може, Мирон вже туди напустив щось.
Теплий. Це ви щось розколотювали. Сок, типа, цей заморожений.
Да.
Ну, водичка просто.
Ага.
І це молочко.
Да. Ой, ви молодці! Ну, я не буду участвувати, бо я організатор цього всього дійства.
Пепсі просто це він не такий.
Коли холодний, да?
Насичений вкус.
Давай я достану тобі то молочко, да? Бусі, я вже зібралася на Маковія, подивіться. Це мені підписниця подарувала, ручна робота. Я так чекала, щоб одягнути цей чокер. Така стильно, модно, молодіжна. Мирончик вишиваночки. У мене вишиваночка тільки на шиї такими. Тато вже на вулиці. Зараз ще. Морозик, в туалет нічого не хочеш?
Ні.
Все, беремо грошки і їдемо на ярмарку. Ні, їдемо ще забираємо Анюту, Софійку і всі разом їдемо. Юрівна, як русалочка. Олегіна де? Уже я зняла довгі сережки, наче як взагалі немає, да?
Вона виходила ось це.
Зняла довгі сережки і ці квадрати. Аж наче як лиця кусок нема.
Ти знаєш, куди ми йдемо?
Зразу така пачка, треба щось довгеньке.
А як ти знаєш? Знаю.
Каже, коржі з маком їсти.
Ну.
Да?
Да.
Привіт, привіт. Вона знає, бо вона весь час з тої сторони сідає. <laughs> Не знає.
Багажник.
Мирон, не взяли гадючку, знову би на Аню кинули. Добрий день.
Я паука вже зараз брати.
Ми вже приїхали, отам все дійство, шуруємо туди. Такі локації, вон до біля хатинки можна. Давайте, вставайте, я вас пофотографую. Мирончик іде, буде купувати лотерейку. Два квиточка. Пішли, синок. Ми вже з лотерейними квиточками, Софійка також. Ідемо, подивимося, що на ярмарці можна придбати.
М'ятою лісовою луговою, і горить медове сонце наді мною і тобою. З медовим спасом ми вітаємо всіх і шлем молитви благодатне небо.
Всі люди, які залучились до нашого свята. У Медовий Спас я хочу вам всім побажати щастя, здоров'я, довголіття, благополуччя. І хочу вам нагадати, щоб ми не забували про тих людей, які зараз дають нам змогу відсвяткувати це свято. Тож сьогоднішній день буде присвячений і збір, що більш приємно, збір коштів, які ми вилучимо з сьогоднішнього свята, піде на автомобіль нашому мешканцю Чабану Олександру Івановичу. Тож залучайтеся до лотереї, до покупки солодощів, ухи і всього, що продають. Дякую вам усім. Слава!
Сонце золоте, і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співаю сонячні пісні, уся моя родина, бо я вродилась на землі, що зветься Україна.
Йдемо купимо водички, ви не хочете? Де мама? Ми були в магазині, купували звичайну водичку питьову, ідемо купляти кашу капусту. Концерт дивилися класно, але всі співають під плюс. А я за живі емоції. Тут уже розіграш лотереї, а ми хочемо піти купити кашу капусту.
Гарненько їх всіх. Отже, зараз
Діма не їсть кашу? Ну, я буду з ним ділитися.
ми чекаємо нас тут нашими артистами, а ми продовжуємо далі.
Дивіться, як багато людей приїхало. Ніби як все розпочиналось, то зовсім мало було, а так багатенько. Все, йдемо їсти кашу капусту. Це щось неймовірне, бусь. Якщо ви колись таке їли, я колись приїхала з Полтави з навчання і попросила, і мама мені зварила <laughs> казан її. Що то там? Молодіж наша сидить, Злата з Поліною. <laughs> Вже дівки в 6 клас перейшли. Софійка в 8-й, да, наша перейшла? Капець, дівка.
Мені ще 2 года підуть.
Я щось не прислухалась.
Я не чула, що перший номер не чула. Але прикольно, да.
Класно.
Я колись бабзик виграв, до сих пор забираю.
Що?
Тоже щось мішок ячменя чи що.
Що, зайчик? Ну, вони будуть співати лотерея, співати лотерея. Поняла? Отак вони будуть. Конечно.
Там ще є мішок зерна і чупсіна.
Тут телят, руку, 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 Мирон. Це всі наші.
Україна, на-на-на-на, ти у мене одна, краще тебе, я знаю, не буде, не розділить нас війна. Україна, на-на-на-на, ти у Лотом у другому розіграші нашої благодійної лотереї у нас буде розіграш.
Зараз виграю КамАЗ.
Один легенько, один звідти достає. Так, показуємо.
Да.
Квиток номер 26.
О, кума виграла.
Оплески цій панянки. Хлопці, мішок панянка може взяти сама. Ні? Давайте мені квиточок. Поки.
Дивіться, які дітлахи щасливі.
Так що поспішаємо, купуємо квиточки.
Граються собі.
Ну а ми продовжуємо концертну програму далі. А зараз справжній він і для дому, і для сім'ї, і газонокосілка, і нервово заспокійливе. Ну, все в одному зараз, все побачите, але тримайте квиточки і пощастить таку красу забрати додому лише комусь одному.
Все, мене чоловіком. Зараз барана виграєш. Ой, дивіться, ведуть ондо.
Та можна взяти й на руки вже. Це ж суперприз. Не хоче він іти на сцену, хоче. Отже, тримаємо всі уважно квиточки і дивимося в номері. А ми перемішуємо, перемішуємо, а він махає головою, що він ні до кого не хоче. Але він має хотіти, бо він піде сьогодні до вас когось одного. І дістаємо квиточок.
Бачила, що там ягнятко? Бачила там ягнятко?
І це номер 52. Оплески, ця мала панянка бігає вже втретє. Отже, суперприз живий. Пихається прив'язаний до дерева. Ми тобі щиро дякуємо і дякуємо вам за наші розіграші, за вашу підтримку. І ми продовжуємо далі.
37 тисяч 416 гривень 50 копійок. 25 тисяч 500 ми передаємо Олександру Чабану на придбання автомобіля. Інші кошти ми передаємо далі для Збройних сил України.
Ярмарок уже закінчився, люди отако по магазинах розходяться хто куди, а ми веземо малих на майданчик. Гарно так. Такий вечір тихий, не жарко вже. Наші спортсмени вже займаються, Варюш, Мирончик. А ми посидимо, подивимося. Щось наші старшенькі засумували. Полінка, що там? Де щоб братуха на голову не впав там? Я думала, тут більше діток.
Фоткатись буду. Ну, Юлю фоткати всіх. Та й що це я? Дівчата, ваші сумки де ставте, я потримаю.
Спасибо, тетя Віта, спасибо. Наша красунечка вічно молода. Їдемо додому.
Мама, мне надо хоть полезная еда.
Да. Зніми кепку. Подивіться, подивіться, скільки молодіжі.
Да-да.
Нічого собі. Все, ми додому. Ну я з цим чокером не можу. Я така довольна, такий гарний. Ми вже на Шевченка бусі готуємо Росику кашку манну. Дімі потім підігрію шашличок, бо купили на ярмарку шашлик. Потім підігрію ще якихось помидорків наріжу. І що? І будемо відпочивати. Сьогодні прям гарний був день. Видно, що свято, нічого не робили. І гарну справу зробили на ярмарки, зібрали гарну суму. Люди молодці купували лотереї і всі, які там були смаколики, купували. На теперішній час залишилось 6 підписників і буде 4 шестірки. <laughs> Я казала, це бісове число, але ми його перетнемо і далі буде більше і ближче до 7 тисяч. Тоді що, бусі? Дякую, що зі мною, дякую, що дивитесь, дякую, що підписуєтесь, дякую, що коментуєте. Далі більше, далі цікавіше. Чекайте, мене надовго не пропадаю. Все, цілую, люблю, ваша Зава.